Про перебіг бойових дій на сході країни ми поспілкуємося із екс-заступником командира батальйону «Азов» із зв'язків з громадськістю, депутатом Київської міської ради Ігорем Мосійчуком. Пане Ігоре, доброго ранку, вітаю вас у студії.
Доброго, доброго.
Я знаю, що ви буквально нещодавно, вчора, прилетіли до Києва, і у вас, напевне, є остання інформація про те, що відбувається. Давайте з вами проаналізуємо. От нині продовжують лунати пропозиції про те, що необхідно перекрити російсько-український кордон, що треба встановити там міжнародний контроль. Але це і спроби були раніше, і пропозиції лунали. Якщо це втілити в життя, не опиниться таким чином, що наші хлопці-прикордонники видасться так, що вони будуть нібито в пастці між радянськими військами, між сепаратистами з Д Н Р і Л Н Р, російськими, бачите, обмовка, вона, напевне, не, не випадкова.
Російськими. Ну, має, маєте рацію також.
Бачите, ну, тим не менше, є можливість такого а, стану речей.
Ну, насправді треба говорити зовсім про інше. Жодної антитерористичної операції зараз не проводиться, йде війна. Е, Д Н, бойовиків Д Н Р і Л Н Р нікчемно мало. Вони майже всі вже знищені. Або потікали там в Крим, а дехто й на Велику Україну. Е, маємо іншу загрозу. Маємо окупанта, який рядиться під Д Н Р, Л Н Р і інші там терористичні групи, Руська православна армія там і тому подібне. І проблема навіть не у відновленні вже зараз кордону. Кордони треба було утримувати і відновлювати два-три місяці тому. А зараз є кардинальною проблемою озброєння добровольчих загонів. Чому саме добровольчих? Тому що практика показала, що саме добровольчі частини е, серйозно воюють, серйозно готові ризикувати життям, готові е, виборювати єдність країни, захищати її. Е, на жаль, недостатньо броньованої техніки, недостатньо танків. Наприклад, е, як ви вірно зазначили, повернувся з Маріуполя, доби ще не пройшло. І бачу, бачив там такі речі, що не вистачає техніки.
Так, а буквально у середу пан Порошенко,
І в мене маріупольці, в мене маріупольці запитують, чи готова Україна захищати Маріуполь.
буквально у середу ж пан Порошенко, наскільки я розумію, обіцяв таку підтримку якраз добровольчим батальйонам. Саме важке озброєння.
Техніки, я ж не знаю, що вони розуміють під важким озброєнням. Мені відомо, що видані А Г С, автоматичні гранатомети, що видані міномети, але Потрібні танки, Б Т Р, потрібна броня, потрібна артилерія, потрібна підтримка авіації. В Маріуполі цього немає, я цього не бачив. І ще раз наголошую, весь Маріуполь, який як один став на захист свого міста, всі добровольчі частини, Національна гвардія, які обороняють місто, вони звертаються до президента, до Міністерства оборони е, з одним питанням: чи будемо ми захищати Маріуполь? Чи це якась планомірна здача? Чому? Тому що техніки досі немає. Нема танкових військ, нема артилерії.
Ну, хвилювання можна зрозуміти, адже вже є дуже неприємні прецеденти, як, наприклад, от трагедія під Іловайськом. Вже начебто розпочато розслідування, наскільки я розумію, але, на вашу думку, це спричинено непрофесіоналізмом, відвертим бажанням здати хлопців. В чому тут може бути причина? Це відсутність координації. Все ж таки хтось повинен за це відповідати.
Я вам скажу, я позавчора в госпіталі відвідував чотири бійця двадцять п'ятої бригади, які вийшли з оточення, виходили п'ять-шість днів, вони самі загубились, ну, скільки це відбувалось, виходили без їжі, виходили без води ночами, е, орієнтуючись на місяць, зорі, тому що мап немає, компасів немає. От, е, чия вина? Безумовно, вина тих, хто послав туди хлопців, тих, хто повів туди хлопців, і тих, хто не вивів звідти хлопців. Тому що, е, якщо чітко, покадрово подивитись на ситуацію в Іловайську, то стане зрозуміло, що спочатку хтось, а я можу назвати, хто це, генерал Хомчак, який командував даною операцією, посилав добровольців на укріпрайони. Не працювала по укріпрайонам артилерія, йшли добровольці з дотів, дзотів, кулеметним вогнем, снайперським вогнем знищувались добровольці. Так загинули бійці Азова, так загинув Світляк, так загинув Микола, чоловік Тетяни Чорновол Березовий, так, за, так багато поранених хлопців. Друге, це коли відбулось входження, і коли стало зрозуміло, що це пастка, був момент вийти. Чомусь не було підмоги А, і чомусь не вийшли. Є багато запитань. Я думаю, це одне. Друге, треба врахувати, що е, Дуже багато політики в діях військових, і тому, ну, думаю, правду про Іловайськ ми довідаємося, можливо, десь за два-три місяці по закінченню виборчої кампанії.
До виборів можна не чекати ефективної військової політики і розв'язання цього?
Ні, ні, я навпаки закликаю проводити щодня ефективну військову політику. Я маю на увазі стосовно виборів, що навряд ли ми довідаємося правду про Іловайськ, як це все відбувалося.
Як все це відбувалося?
Тому що дехто з польових командирів, дехто там з, будемо казати, керівництва того, приміряє на себе вже депутатське крісло і, відповідно, за цим стоять певні потужні сили в державі. Думаю, вони не захочуть правди про Іловайськ, тому що мене не уповноважували говорити хлопці, які розповідали, але розповідають жахливі речі з багатьох сторін, де істина має дійсно слідча комісія встановити. Думаю, що наступний парламент має навіть утворити тимчасову слідчу комісію, щоб е, бачити ситуацію, яка, ну, відбувається. Власне, тому що е, мають нести відповідальність і генерали, і командири, які загубили своїх бійців, які посилали бійців е, на смерть.
Аби не повторювалися от подібні помилки, є щось, що можна зараз зробити, аби убезпечити себе від таких? От, наприклад, чи може змінити щось у перебігу а, тієї ситуації на Сході, що є, якщо а, Д Н Р і Л Н Р будуть визнані офіційно терористичними організаціями? Це щось змінить у тому, як іде операція на Сході?
Ні, абсолютно ні. Це зміни політичного, знову ж таки, відношення і світового співтовариства, і, ну, наше суспільство, воно об'єднане вже, і воно е, полярне до цих терористичних організацій. От Захід, західна думка, думка можливих союзників, вона також важлива, тому важливо це визнання. Але на сам хід АТО нічого не змінить. От е, вчора буквально я е, разом з народним депутатом України Олегом Ляшком був на передовій. тридцять-двадцять п'ять кілометрів від Новоазовська, між Маріуполем і Новоазовськом, блокпост. Е, на цьому блокпосту, е, якщо пам'ять не зраджує, десь три тижні тому той же таки Олег Ляшко затримав колишнього начальника Маріупольської міліції Олега Моргуна.
Затримав і передав прокуратурі. Прокуратур клявся народному депутату, що все будуть, все е, буде відповідати, за що він проводив прес-конференції, підписував угоди з лідерами Д Н Р, коли Маріуполь був окупований. І що ми бачимо? А бачимо ми те, що Моргун відправляється в Новоазовськ і стає там начальником міліції. Потім заходять окупанти, Новоазовськ опиняється під окупацією, і Моргун отримує зарплату в рублях, служить Російській Федерації, біля нього сидить офіцер Еф Ес Бе, то в мене тепер питання. Для мене Моргун поліцай, він зрадник. Він зрадник свого народу, але в мене питання до тих, хто його не, затри... не арештував, коли він був затриманий, до тих, хто знав, хто такий Моргун, і що він має зв'язки з Д Н Р, і тих, хто його відпустив, і ще й поставив начальником міліції в прикордонне місто. Це взагалі абсурд. Тому м- моя думка така, що хоч йожиком назви їх, але якщо не зміниться підхід державного керівництва до е, проведення загальновійськової операції на сході країни, от я просив би не вживати термін АТО. Нема вже ніякого АТО.
Занадто м'яко.
Це йде війна, там загальновійськові операції відбуваються. І під Іловайськом була загальновійськова операція, в ході якої ворог нас і обіграв. Дякуючи панам-командирам, які, ще раз наголошу, більше себе в Верховній Раді бачать, чим на посадах.
Пане Ігорі, на жаль, ми змушені на цьому прощатися. Хотілося б побачити вас у цій студії із позитивними новинами. І наступного разу, сподіваюся, ви скажете, що все у нас нарешті добре.
Дай Боже. Дай Боже.
Дякую.
Дякую вам. До побачення.
Партнер показу.